Доброго дня, шановні друзі! Зазвичай ми з вами зустрічаємося на рибалочці. Але перед тим, як виїхати порибачити достатньо успішно, так як ми з вами то і рибачимо, обов'язково потрібно звернути увагу на снасті. У нас сьогодні буде ось такий невеличкий урок. Думаю, ви щось дізнаєтесь новеньке. І ми почнемо з самого головного.
Яка у вас, діду, удочка?
Удочка у нас шістдесят сантиметрів довжина. Зверніть, будь ласка, увагу.
Оцеї фірми, оцеї фірми, хлопці, дивіться.
Ось так, подивіться, будь ласка, фірмова, звичайно.
Ось до фірма, тут іде.
Так.
Катушка у нас іде теж.
Катушка у нас мультиплікатор. Зверніть увагу, я з двох сторін вам показую.
Так. Бренд стоїть, дивіться, це вона такого бренда, хлопці. Fishing, Pack, Betty, Free, Choice. Ну, дивіться, самі там в інтернеті.
Достойна, достойна катушечка.
Так. Що там флю, флю, у нас шнур?
Флюрок, шнур.
Шнур показуємо, шнур покажемо.
Шнур.
Так.
Ми, до речі, ми використовуємо тільки шнури.
Який ставимо шнур?
Чому, друзі?
Які номера шнурів?
Тому що шнур
Які номера шнурів? нуль п'ятнадцять?
починаємо з нуль п'ятнадцять, менше не стоїть, тому що держить поганенько цепу і буває при відбійнику відбивається.
Угу. Так. Так. Угу.
А нам потрібно, щоб снасть служила якомога довше.
Угу. Угу.
Отож, не забувайте, що катушка у нас, зверніть увагу, у нас тут є ось такі, так, це такі, такі от рычажок, так набрали і пішла у нас, шнурочок пішов, от він пішов униз.
Угу. Скид. Скид. Скидається. А ну покажи, як скидає. Пусти руку. Да, скид. Вниз. Так.
Під, підтягуємо його, підтягуємо.
Підматка. Угу.
Обов'язково на снасті повинен, повинен стояти флюрокарбоновий повідець.
Який номер?
Зверніть увагу, нуль шість, ну нуль п'ять це, я думаю, мінімально, менше, ніж нуль п'ять не потрібно, тому що, по-перше, тримає щучі зуби, як каже щука, краще.
Угу. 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 Угу.
Ну і, звичайно, якщо якийсь корч, чи, не дай Бог, якийсь предмет, то в нас є можливість спасти снасть.
Угу. Угу.
Отож, беремо, як завжди, бокоплав.
Угу.
У нас, друзі, ось такий сьогодні бокоплавчик.
Угу.
До речі, ми його придбали в Ібісі.
В Ібісі.
Дуже, звичайно, вікінг.
Ібісовський вікінг. Вага десь двадцять п'ять тридцять грам.
двадцять п'ять тридцять гривень. Роз...
Ми його оснастили, у нас є відео.
Розкрасочка, друзі, зверніть увагу, під окуня. Бачите? Такий животик у нас червоненький, жовтенький. Ну і, звичайно, такі полосочки. О, у нас тут ціла колекція. Я думаю, що колега з великим задоволенням вам все це покаже. Зверніть увагу, зверху у нас двійничок, іменно двійник. Чому? Тому що він, по-перше, не путається, і, по-друге, набагато краще ловить рибу, привлікає. Ну що ж, друзі, починаємо урок. Нам треба з вами підтягнути.
Отлично.
Шановні друзі, ну що ж, продовжуємо, продовжуємо. Уявимо, що це в нас водойма. Ми опускаємо, скільки нам потрібно, дивимось по ехолоту, і оцей бокоплавчик повинен упасти на дно. Опустили, оп, постукали по дну обов'язково.
Постукали. Подняли муть.
Декілька. Робимо, да, щоб трошки там таке, таке облачко, як кажуть, муті.
Муть. І звук, щоб риба почула.
І звук. До речі, до речі, про звук це дуже важливо. Буває таке, що якщо ракушка на дні чи камінці, то судак реагує набагато краще, це вже перевірено. Отож, робимо один оберт катушечки, у нас виходить десь десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів над, повер... над дном. І ми починаємо роботу. Стандарт. Зверніть увагу, невеличкий підкид, хоп. І покачали трошки. Зверніть увагу, як працює двійник. Будь ласка, зверніть увагу. І зупинили. Чуть-чуть покачали. Буквально десять секунд. Знову підкинули. Бачите, які бокові. Ще раз. Підкинули, і він в бік іде. Вертається в вихідну позицію. І знову покачали. Це один прийом. Покльовка, до речі, буває тоді, як зупинка. Тільки зупинили, зверніть увагу, покажіть, будь ласка, оператор. Він б'є зазвичай вниз або підкид вверх. В будь-якому случаї ми повинні з вами підсікати. І підсікати впевнено, тому що глибина у нас зазвичай велика зимою, отож впевнено і виважуємо рибу. Це номер один. Другий момент. Ми беремо і робимо підкид м'який. Він, дивіться, раз. І в нас виходить, що... Зверніть увагу. Зверніть увагу, будь ласка, як планує наша... Це горизонтальна проводка. Ось так працює бокоплав. Бачите, він іде в бік і теж дає ефект на певний час, звичайно. І зупинили. При всіх зупинках старайтесь, друзі, покачати обов'язково. Ось така розкачечка і зупинка. Покачали і зупинка. Буває, друзі, пауза повинна продовжуватися довго, десь, може, хвилин десять-п'ятнадцять. І зазвичай покльовочка йде під час паузи. Крім всього, зверніть увагу, що ми можемо положити на дно, положили, і піднімаємо в вертикальній плоскості, ось так, вверх, і опускаємо вниз, як на мормишку. Ви ж ловите, мабуть, на мормишку. Дивіться, зверніть увагу, як працює двійник. Це дуже важливо. Буває, що треба давати розмашисту гру. Зверніть увагу, будь ласка, як працює наш бокоплавчик. Ну, явно, явно, що живе. Чи то окунь, чи може пічкур, чи карась, залежить від розкраски нашого, нашого бокоплава. І зупинили. Дивіться, він зупиняється на місці. Чудово, ще раз. Опускаємо на дно, Підняли трошечки вгору. Ще один підкат. Розкачуємо, розкачуємо, розкачуємо нашу рибу. Дивіться, вона пішла по кругу, по кругу, по кругу, по кругу. І зупинили. Покльовка зазвичай буває при зупинці. Отож, друзі, бажаємо, мабуть, вам найкращих перевірок. Найкращих перевірок. Бажано, щоб це...
Хотів запитати питання.
Будь ласка, відповідаємо.
Дивіться, значить, е, к- ну, він працює на глибинах від чотирьох метрів чи від трьох?
Так. Від... Можна на любих глибинах.
Від трьох.
Я, я так пропоную вам, друзі, все-таки ось такі віс...
Від яких до яких глибин?
від ваги залежить. Це весова категорія, тут двадцять п'ять грам.
Да. двадцять п'ять.
Це десь повинно бути так з восьми-дев'яти метрів. Плюс течія, якщо ви ловите з льоду або на парусі стоїте на лодочці, пам'ятаєте, як ми з вами робили, то виходить, що трошечки міняється кут подачі. І тоді у нас, нас приходить на допомогу іменно вага бокоплаву. Коли ж ми ловимо на, міл, міл, на мілинах, а судак, до речі, теж буває виходить на міль, ну це ближче до вечора, вранці він з'являється там, то ми приміняємо трошки меншу вагу, трошки меншу вагу, ну десь грам вісім-десять, ось так, можна, можна навіть і менше. Ну, а по приманках, я думаю, ми з вами будемо розказувати, їх дуже багато. Судак то риба така, з якою треба завжди домовлятися. І бажаємо вам тільки успіху, друзі.
Ну, просто підйом.